Так, розкажу я таку історію, як ми купляли хату в селі. Хати в селі раніше в нас не було. Но спонтанно, жартома виникла, виникло бажання придбати. Жартома, спонтанно, без ніяких там е, передісторій. Але той жарт переріс в серйозність. Спочатку, ну, спочатку це переросло в гру. Почали шукати собі, підбирати, чи є щось можливе. Бачимо, та є. Потім то вже стало все серйозно, ми все стали шукати ті хати, їздити, дивитися. От, дзвонити до людей. Подзвонили там одну, другу, подивилися одну, все, беремо. <laughs> Беремо. Тільки треба, власник знаходиться далеко, він приїде, тоді ми купимо. А поки що я тут веду підготовчі роботи по документах, там туди-сюди. От. Вже, оскільки то вже скоро буде наша хата, ми там горіхи позбирали, виноград позбирали, яблука позбирали, все позбирали. Вино зробили. Ну і супер. Потім там ще одну хату побачили. Ну я подзвонив, кажуть, приїжджайте, подивіться. Каже, ви подивитесь і ви її купите. Та я думаю, та так не може бути, бо ми вже договорилися там. Ну ми приїхали, подивилися. До речі, додивляйтесь до кінця, я вам теж покажу. Побачите. От. Ми приїхали, подивилися і бачимо, вау, та нам лучше ту хочеться, ніж ту, про яку ми вже договорилися. От, і ми там все, домовилися, що тоді-то й тоді-то приїдемо, купимо. Туди, до, до тої попередньої хати, до власника, кажемо, що так і так, мол, вибачайте. От, ну, знайшли трошки інший, більш підходящий для нас варіант. Він каже, нічого страшного, все нормально, каже, ніхто нікому нічого не винний. Я кажу, ну, ми вам чуть-чуть винні, кажу, ми там виноград позбирали, яблука позбирали, відразу там кілограми через рисочку, кажу, горіхи стільки кілограмів, виноград стільки кілограмів. Кажу, ринкова ціна така, то давайте карточку, я вам за той урожай скину гроші. Дід каже, та що ти там, перестань, ми все одно б його, воно би все одно все пропало, ми туди вже роками не їздимо, позбирали, то й добре. Ну, все, так розійшлись. Значить, а оцю, що ми зараз маємо, домовилися приїхати купити. От, ну і думаю, візьму одного колегу, як кажуть на Львівщині. Взяли ми з Іванкою колегу і погнали купляти хату. А він не знає. Він взагалі не знав, куди ми їдемо, аж поки вже як доїжджали до села, я йому в машині сказав, що так і так, мов, є там хата, хочемо купити. Приїхали ми ще раз, подивилися з таким захватом. Бачу, колега так дивиться на мене <laughs> і не знає, що то робиться, того що ми вже починаємо казати, що все, а зараз будемо там вам тут бумажними давати, там на карточку переказувати.
А в нього ж, е, ну якби він відводить мене і каже, так а може ще якісь інші є і варіанти, може ще якісь лучші є варіанти. Я кажу, ні, все, платимо зараз. Платимо, що ти там, вже не будемо ми більш нічого дивитися. Приїхали вже, подивились, ну що там вже дивитися, оту будемо брати, зараз поїдемо заплатимо та й все. А уявіть, як він. Він не знав, що ми шукали хату, що ми вже кілька варіантів промоніторили. От. Він не знав, що ми вже ту хату приїжджали, дивилися перед тим. Він думає, приїхали, зайшли до хати, подивилися і дістають і платять гроші. Все, думає, ну треба їх бігом застерегти, щоб не наробили дурниць. І молодець. Хотів застерегти, дякую. От. <laughs> Смішна була ситуація. Ми потім, а ми в той день так ще не збагнули, а вже потім, ото проаналізувавши, от я зрозумів, як він то все розумів ситуацію. Що приїхали, нам там пару слів сказали, файна хата, беріть. Ми кажемо, добре, нате гроші. <laughs> Ну це було... Ну зараз це весело виглядає. Отак то. Гляньте, ну хто ще не бачив, так обійду кругом хати, подивіться, що воно і як. От. А якщо вам цікаво, оті перший, самий перший відеоролик, як ми туди заходили, все класно, то ви можете подивитися в нас на каналі, там знайти, побачити рік назад в плейлисті влог, як ми там купили хату. Приїхав я, мене вже зустрічає. <laughs> Їж, їж. Не спіши, ніхто не забирає. Добре пережовуй, щоб краще перетравлювалось. Та щось ти не голодний, ти тільки облизуєш і випльовуєш. Ну добре, що не голодний. Рівно рік назад. Може трошки більше, рік і пару днів там. В жовтні ми купили оцю хату з городом. Ото показую для нових глядачів, як ми раділи, як ми сюди прийшли, тут все дивилися. От. Е, так, це душ, дуже раділи цим душем. Зараз вже сезон закінчився, вже купатися в ньому не будемо. Я зливаю воду, щоб вже там не була. От.
Ми купили оту хату, купили. Цього не було, та тільки вода була. Це потім зробили. Хто не бачив на каналі, дивіться. От ми тут ходили кругом хати, скрізь заглядали, ті квіточки. Такі, вау, нам було так цікаво все. От, та й зараз цікаво. Отака хата глинобитна. Вуликів ще не було, поставили. Малина була тільки ця, ота, що ви бачите. А там п'ятнадцять сотих ще є. Того ще не було. Полуниці ще не було, там ми досадили. Багато чого було, багато чого не було. Але саме головне — це хата і, і що є город. Ми так раділи за то все. Робили огляд. Приїжджали сюди, пропалювали, знову будемо зимою тут палити. Літом ми тут жили. М-м, клас. Клас. Дуже класно. І таких хатів в центральній Україні є багато. В O L X і в інших дошках оголошень або в соціальних мережах. Вся наша діяльність пов'язана з тим, вся оця ідея, стратегія, для чого ми то все купили, все ми висвічуємо на нашому каналі, так що якщо вам цікаво, то підписуйтеся.